Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо на завершальний поєдинок туру. В рамках дивізіону Сілвер відбуватиметься протистояння Saints та Софії. Команди, які кардинально різні завдання виконують на фініші сезону. Ну і, власне, давайте відразу зі складами команд познайомимося. Так, це останній поєдинок на сьогодні на Street Football Challenge Kyiv. Отже, номінальні господарі Saints у біло-синіх футболках. Склад наступний у цієї команди. Перший номер Назар Горбецький у воротах. Польові гравці дев'яностий Богдан Башкір, без номера Сергій Горбецький, одинадцятий Сергій Міщук, номер сьомий Дмитро Мельник, десятий Денис Расюк, номер вісімдесят вісім Ярослав Сопленко і тринадцятий номер Іван Ющенко. Софія у рожево-чорних кольорах, номінальні гості, і в наступному складі перший номер у воротах Владислав Томашевський, чотирнадцятий номер, це вже польові гравці Олександр Белік, шістнадцятий Владислав Бричук, номер дев'ятий капітан команди Руслан Лук'яненко, сьомий Володимир Маслов, одинадцятий Руслан Немирівський, номер дев'яносто сьомий Володимир Руденко, під сімнадцятим номером діє Степанюк і під номером сімдесят сім Гацюк. Наскільки я правильно прочитав почерк. Для вас цей матч коментуватиме Богдан Костюк. Ну і зрештою будемо безпосередньо до гри переходити. Расюк пробиває повз ворота, які захищає Владислав Томашевський.
Так, у нас, до речі, відразу хотілося би зауважити, що у нас сьогодні ефір рекордний за кількістю вподобайок. Зараз тридцять дев'ять лайків, буквально одного лайку не вистачає до сорока, тому я впевнений, що нам цілком до снаги уже в найближчі кілька хвилин перетнути цю межу. Зараз Сопленко з м'ячем. Сопленко пробиває і шикарний сейв у виконанні Владислава Томашевського. Так, всього лише однієї вподобайки бракує, тому давайте трішки піднатиснемо, тим паче аудиторія у нас стежить доволі серйозно, майже два десятки глядачів наживо спостерігають за протистоянням Saints та Софії. Стосовно турнірних завдань, які виконують ці команди, колектив Saints претендує на завоювання бронзових медалей. У команди перед початком туру була третя сходинка, чотирнадцять очок після восьми зіграних матчів. Але якщо брати до уваги сьогоднішні поєдинки в дивізіоні Сілвер, то в принципі варто сказати про те, що Saints уже втратили третю позицію, але у випадку перемоги, звісно ж, святі повернуть собі бронзову сходинку у табелі про ранги. Зараз Башкір може пробити, ні. Невдало приймає м'яч, а пробиває Сопленко. І, зрештою, буде кутовий на користь Saints. Так, чотирнадцять очок після восьми матчів у футбольного клубу Saints. п'ятнадцять балів після сьогоднішньої перемоги набрав Терекон. Терекон уже зіграв дев'ять поєдинків. Assistant Group поступився Young Business Club, тобто в команди залишається чотирнадцять очок, але вже після дев'яти зіграних матчів. І також чотирнадцять після дев'яти у футбольного клубу Вишгород. Тобто у випадку перемоги Saints набере сімнадцять балів після дев'яти зіграних матчів. Ну і, власне, все залишатиметься в руках у святих. Якщо вони сьогодні перемагають, якщо вони перемагають у заключному матчі сезону, то ніхто не завадить Saints взяти бронзу. Що ж до Софії, то ця команда замикає турнірну таблицю. Остання одинадцята сходинка, єдиний колектив, який ще навіть не перемагав. Ну і, власне, завдання на останні два поєдинки для Софії, звісно ж, здобути хоча б одну перемогу. Наприклад, у заключному турі Софія зустрічатиметься із дизайн-фасадом, а тим часом забиває Міщук. Міщук відкриває рахунок, Saints починають підтверджувати свій статус фаворита на п'ятій хвилині. Сергій Міщук відзначається. З дуже гострого кута він прошиває Владислава Томашевського. Так, ну і, власне, стосовно попередньої теми, так, Софія у заключному матчі зіграє проти передостанньої команди, проти дизайн-фасаду, і от саме тоді, напевно, можна буде рожево-чорним розраховувати на дебютну перемогу в сезоні, дебютну перемогу на рівні дивізіону Сілвер, оскільки раніше Софія на такому рівні ще не виступала в рамках нашого турніру.
Сопленко тим часом переводить м'яч на партнера, виходить з воріт Горбецький і закриває м'яч корпусом. Аут на користь Софії, так. І у нас продовжується активність у коментарях. Я усім вам дякую за таку велику кількість коментарів, лайків. От, зокрема, I am Batman продовжує тролити Олександра Кульшу. Олександр Кульша, мій колега по коментаторському цеху, з яким ми працювали на двох попередніх матчах. Він уже арбітр, він уже людина поважна і справді інтрига в тому, скільки жовтих карток покаже Олександр Кульша. Але мені здається, що все-таки у цьому суддівському дуеті із Станіславом Івановичем Боклашком саме Станіслав Іванович виконує таку лідируючу роль. І скільки захоче він показати жовтих, стільки й покаже. Ну а щодо Сашка, то, ну, можливо, він і сам проявить ініціативу. <laughs> Ну що ж, чекаємо тепер на бенефіс Олександра Кульші. Головне, щоб це все пішло на користь командам. Ну а тим часом забиває колектив Софія неочікуваний гол. сімдесят сьомий номер. Гацюк забиває. Промчався він по флангу, пробив і влучив поміж ніг Назару Горбецькому, голкіперу Сейнтс. один один. Неочікувано вдається Софії зрівняти рахунок на восьмій хвилині. Якщо говорити про останні матчі кожної з команд, Софія минулого вікенду поступилася Терекону з рахунком один сім. Це, до речі, був, здається, дебютний поєдинок, коли ми на Бровці бачили нового тренера команди Максима Бабенка, людину із неабияким іменем в українському футзалі. Ну а щодо святих, то Сейнтс переграли Топіар. Переграли доволі впевнено прямого конкурента. З рахунком п'ять один на користь Сейнтс завершився той матч. Тим часом Білік, Білік, яка гармата від Біліка, але стійка виручає. Ось, власне, і прокидаються футболісти Софії після невдалого початку. Так, і, до речі, ще Максим Гоков пише, що поки не буде Зуба на полі, вподобайку не буду ставити. Ну, власне, сьогодні ми Зуба не побачимо. Олег Зуб поза заявкою, він не разом із командою, на жаль, тому в будь-якому разі ми сьогодні на полі не побачимо футболіста Софії, одного з лідерів цього колективу.
Ну а тим часом святі навпаки, пропустивши гол, виглядають дещо розгубленими. Вони, здається, не очікували такого опору від останньої команди дивізіону Сілвер. Начебто все почало складатися добре для команди у біло-синіх футболках, але зараз на табло рівновага один один у цьому матчі. Так, і всім вам ще раз дякую за вашу активність. Ми подолали цей рубіж у сорок лайків, зараз маємо сорок два. І давайте, можливо, ще до завершення матчу поставимо собі нову мету сорок п'ять лайків. Давайте разом вболівати за команди. Зараз на Сопленка передача не проходить. Сопленко, до речі, найкращий бомбардир дивізіону Сілвер, причому з величезним відривом. І від нього сьогодні можна очікувати результативних ударів. Поки що Сопленко ще не забивав. Не зрозумів ніхто з партнерів цієї передачі від Івана Ющенка. Так, втрата очок точно не входить у плани футболістів Сейнтс. У випадку нічиєї Сейнтс зможуть тільки наздогнати за очками Терикон, і саме ці колективи щонайменше на один тиждень поділять між собою третю сходинку. Але якщо я правильно пригадую, то в очному поєдинку Сейнтс та Терикона була зафіксована нічия. А в такому випадку потрібно дивитися на різницю забитих та пропущених, у кого вона краще, хто все ж таки знаходитиметься вище, чи Сейнтс, чи Терикон. Але, звісно, ще в цьому поєдинку дуже багато часу, понад півгодини. Міщук. Сопленко. Назад передача. Ющенко перехоплює м'яч, організовує контратаку Міщук. Міщук пробиває. Вдається заблокувати цей постріл Руслану Немирівському. дванадцята хвилина триває у першому таймі, продовжують тиснути номінальні господарі. Так, перевірив я, дійсно, Сейнтс та Терикон зіграли в нічию два два, тому якщо в команд буде рівна кількість очок, тоді доведеться рахувати різницю забитих та пропущених. Але це все в тому випадку, якщо Сейнтс втратять очки. Але про це ще дуже рано говорити. Зараз контратака від Софії. Маслов. Білік не зрозумів такої передачі від партнера.
Расюк. Расюк рухається далі з м'ячем, пробиває Расюк. Зовсім поруч зі стійкою пролітає м'яч після удару Дениса Расюка. Ледь не перехоплює Расюк в чужому штрафному майданчику, але справжньої біди вдалося уникнути представникам Софії. Маслов. Аут розігрує із Томашевським. Маслов. Расюк грає на випередження. Сопленко повертає на Расюка. Маслов блокує. Так, і зрештою давайте ще закриємо розмову про результати, які були сьогодні зафіксовані в рамках дивізіону Сілвер цього туру. Не така була багата програма матчів, всього лише три поєдинки. І так побіжно я вже згадував про те, що Терекон переміг, Assistant Group поступився. Якщо більш детально, Терекон у дуже непростому матчі зумів здолати Дизайн Фасад з рахунком два один, забивши переможний гол тільки незадовго до фінального свистка. Ну а що ж до центрального матчу туру, протистояння Young Business Club та Assistant Group, то саме Young Business Club здобув вікторію з рахунком три один. Теж дуже непростий матч був для обох колективів, оскільки обидві команди претендують на високі здобутки. Assistant Group на бронзу, на чемпіонство, відповідно, колектив Євгена Задорожного. Зараз перший фол у нашому матчі, фол у пасиві Софії. Ну і зрештою саме підопічні Євгена Задорожного здобули потрібний результат. Assistant Group цією поразкою суттєво погіршує свої шанси на бронзу. А закидання вперед на Немирівського. Немирівський намагався обіграти голкіпера, але не дав цьому статися. Назар Горбецький, зворотня атака, Сопленко повз ворота пробиває. Поки, поки що не йде удар у лідера еф ка Saints, у Ярослава Сопленка. Так, і завдяки своїй перемозі, відповідно, Young Business Club вийшов на одноосібну першу сходинку, обійшов Patriots. І тепер все, що необхідно для завоювання чемпіонського титулу, це обіграти у заключному матчі сезону команду з нижньої частини табелю про ранги Ем еф ка Generals. Patriots, відповідно, доведеться сподіватися на будь-яку осічку Young Business Club і теж перемагати у заключному матчі сезону.
Тим часом уже майже п'ятнадцять хвилин команди відіграли у першому таймі. Нічия один один. Доволі несподіваний рахунок тримається у цьому матчі. І насправді футболісти Софії якісно виглядають сьогодні. Порушення правил. Другий фол у пасиві Софії. Останнім часом святі насправді набрали дуже хороший хід. Уже чотири поєдинки поспіль Сейнтс не поступаються. Ну і загалом у цих чотирьох матчах три перемоги та всього лише одна нічия була зафіксована. Башкір. Міщук зупиняє м'яч на підступах до чужого штрафного, повертає назад на Мельника. Так, десять очок в останніх, з останніх можливих дванадцяти набрали футболісти Сейнтс. Завдяки такому спурту піднялися на третю позицію, але, повторюся, потрібно обігрувати Софію, аби все ж таки без особливих нервів, без математичних підрахунків за тур до завершення кампанії в такому комфортному становищі перебувати на третій сходинці. Так, якщо говорити про різницю забитих та пропущених, то вона суттєво краще саме у святих. Перед початком цього туру, зараз момент, до речі, у Мельника. Мельник не влучає з близької відстані. Перед початком туру у Софії, даруйте, у Сейнтс різниця забитих та пропущених була плюс чотирнадцять, у Терикона плюс п'ять. Так, Терикон сьогодні мінімально обіграв дизайн фасад, тобто команда Ігоря Кірічка має різницю плюс шість. У Сейнтс у випадку нічиєї, якщо вона, звісно, буде зафіксована, повторюся, не варто забігати наперед, то різниця буде суттєво краща за один матч до завершення кампанії. Але, повторюся, я впевнений, що святі воліли би без будь-яких математичних підрахунків, без зайвих нервів за тур до завершення кампанії перебувати на комфортній одноосібній третій сходинці. А для цього потрібно перемагати Софію. З м'ячем Мельник. Мельник знаходить Сопленка. Проти Сопленка насправді дуже щільно сьогодні працюють захисники Софії. Саме тому Сопленко не настільки активний, не настільки небезпечний, як у попередніх матчах. Горбецький вперед вкидає, знаходить Сопленка.
Уже майже вісімнадцять хвилин команди відіграли у першому таймі. Сопленко. Назад повертає на Мельника. Башкір. Башкір залишає на Мельника. Мельник, Башкір, все в один дотик, але Мельник не зумів прийняти м'яч після передачі партнера. У відповідь Бричук.
Аут чисто.
Бричук не обіграв Мельника, але аут заробив на чужій половині поля. Удар відбувається, стійка, добивання. А ось, власне, такий момент виникає після розіграшу ауту. Гацюк, який забив уже сьогодні. Новачок Софії. Саме він з ауту пробивав, влучив у стійку. Бричук занадто довго вводив м'яч у гру, вичерпав він ліміт, який надається на розіграш стандарту. І тепер уже атака Сейнтс відпрацьовує у захисті Гацюк. Так, буде кутовий на користь Сейнтс. Зовсім незабаром розпочнеться остання хвилина чистого часу. Удар неточний у виконанні Сергія Горбецького. Томашевський вкидає від воріт. Сопленко чисто відбирає у Руденка. Руденку варто повертатися, але Сопленко віддає невдалу передачу на Башкіра. Засильний пас у виконанні вісімдесят восьмого номера. Горбецький. Горбецький під поперечину стріляє. Томашевський переводить на кутовий. Ще один простріл. Відбивається Софія. Невдалий пас Горбецького. тридцять чотири секунди ще залишається. Немирівський. Зараз Горбецький відбирає чисто. Сергій Горбецький продирається і пробиває повз ворота. Відкладений фол для Софії. Це всього лише третє порушення правил. Лічені секунди залишається зіграти. Тому нічого критичного. У Сейнтс взагалі жодного фолу у сьогоднішній грі. Невдала діагональ у виконанні Богдана Башкіра. чотирнадцять секунд. Довгий пас. Зовсім невдалий у виконанні представника Софії.
Втрачає Сергій Горбецький на своїй половині поля. Бєлік не встигає до м'яча. Секунда там залишається, за секунду точно вже не встигнуть провести атаку футболісти Saints, тож арбітр дає свисток на перерву. У нас поки що нічия один один.